Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Був один багатий чоловік, що вдягався у кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді тремтячи, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав у голос: Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь у цім полум'ї. Авраам же промовив: згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до вас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого, я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Авраам, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, що ви прийшли сьогодні до церкви, що зробили таке зусилля, це дуже добре. Дай Боже, що ви частіше таке зусилля робили. Чому? Тому що церква – це таке місце, де ми можемо, так би мовити, десь відірватися від побутового щоденного життя і почати думати про щось інше, не лише про земне. Бо ми маємо що? Тіло і безсмертну душу. Про тіло ми дбаємо, правда? Бачу, ви гарно одягнуті, такі доглянуті, це дуже добре. І сподіваюся, що вам не холодно, так? А душа? Що відбувається з душею? Чи там все гаразд? Чи на душі добре, чи спокійно, чи мирно? Чи ми дійсно дбаємо про свою душу, бо про тіло тіло своє скаже. А душа, вона так дуже ніжно говорить. Сину, доню, подивися, що в тобі відбувається, чи твоя душа, чи твоє серце чисте. Я бачу, ви сьогодні були дуже уважні, правда, коли я читав Євангелію. Тепер мені розкажіть все, що ви почули. Мова була про кого? Ісус розповідає притчу, дуже цікаво. І про кого ця притча була? Про Лазаря і багатого чоловіка. Хто вам сподобався в тій притчі? Багатий чоловік чи Лазар? Лазар. Лазар сподобався, так? А розкажіть, що вам сподобалося в цього Лазаря? Що сподобалося? Він був хворий, лежав, не міг ходити. Навіть пси лизали його рани, мав рани. Що вам сподобалося? Що він потім на небо пішов? Ну так, це було потім. Бачите, проблема в тому, що ми всі хочемо жити тут на землі як багач, а потрапити там, де потрапив Лазар. Проблема. Але скажіть, що вам подобалося? Бо мені багато речей подобалося в Лазаря. А ви розкажіть, що вам? Чим він відзначався? Який він був, як ви собі уявляєте? Який він був? Ну, бідний, так, то зрозуміло. Мав тільки один одяг, можливо. Який він був? Ну, він нарікав, напевно, так, казав, за що, Боже, мене ти покарав, я такий нещасний, чи ви всі такі багаті, я такий бідний. Говорив він таке? Ні, він що? Він був дуже смиренний у своєму терпінні і був готовий навіть крихти, які падали зі столу пана, їх їсти і бути щасливим.
Як ви думаєте, що ще було в Лазаря? Які емоції, що він думав, чи про кого він думав? Коли ви здорові, то ви що хочете? Всього хочете, правда? А коли ви хворі, що ви хочете? Щоб бути здорові. І коли ви більше молитеся? Тоді, коли ви хворі, чи тоді, коли ви здорові? Хворі. Тоді ви більше молитеся, правда? Боже, і дай також здоров'ячка. Це справді, дорогі у Христі, коли ми маємо певні терпіння, випробування, коли нас десь якась хвороба торкається, чи якісь труднощі, ми кажемо: Боже, поможи. І, мабуть, цей Лазар, він лежав не просто так, в спокою і просив. Він, між іншим, просив допомоги. Тобто, хто є в потребі, повинен просити. Не обов'язково відразу вам ту допомогу дадуть. Він просив допомоги, бо він її потребував. І що дуже цікаве, він ці терпіння дійсно, як ми бачимо, приймав. Приймав як певну форму, напевно, освячення, очищення. І, мабуть, він багато думав про те, що буде за межами цього життя. Він думав, а що далі? Я думаю, що він багато молився. Я думаю, що він багато згадував Бога і просив Бога і помочі, і сили, і захисту, і щоб йому хтось дав все ж таки цей кусень хліба. Він часто підносив свої очі до Бога. І він справді, як каже Євангеліє, якось так мирно, спокійно, з любов'ю прийняв свої випробування. І каже Євангеліє, що він потрапив до неба. Чому? Тому що він любив. Він не проклинав, не нарікав, не ображав всіх, не ображався на всіх. Він робив все, що міг зробити в тій ситуації. Але в цьому випадку пси виявилися набагато людяніші, ніж люди. А скажіть, будь ласка, більшість з вас живе в багатоповерхових будинках, правда? Ну і зазвичай ви знаєте своїх сусідів, знаєте чи не знаєте? Дорослі точно знають. Навіть знають, з якої квартири, хто де, і що, і чим. Сусіди деколи більше знають, ніж ти знаєш про себе. Вони так все знають. Так навіть, напевно, Господь Бог стільки не знає, скільки сусіди знають. І так все контролюють, навіть Бог так тебе не охороняє, як погляд сусідів. І дивляться, куди пішов, з ким пішов, як пішов, в чому пішов, чи не пішов, чи повезли, чи привезли. Зазвичай ми всі живемо в таких умовах, де нас люди бачать, правда? І ми про них знаємо, правда? І я думаю, що у вашому під'їзді, чи будинку, чи по сусідству також, мабуть, живе хтось схожий на Лазаря. Той, хто має певну потребу. Той, хто дійсно, можливо, є хворий, можливо, немічний, можливо, старший.
І ми прекрасно знаємо, що ця людина живе. Навіть в моєму під'їзді, навіть на моїй вулиці. Ми чудово знаємо, по селах взагалі це все прекрасно всі знаєте. Хто, де, що. І ми чудово знаємо, що ця людина сьогодні, можливо, і не має кусок хліба, але а що мені до того, ні? А що я маю помагати? Ну, а мені хто помагав, ні? Дивіться, на кого ми тут починаємо бути схожі. Бо ми справді знаємо таких Лазарів не одного і не одну. І нам якось так. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Ну, по великому рахунку, ну чого я маю помагати? Скажіть, будь ласка, в чому був гріх багатого чоловіка? В чому? Він що, зробив злочин? Ні. Він що, когось вбив? Ні. Пограбував? Ні. В чому гріх того багатого чоловіка? В чому? Що він не так зробив? І за що Бог його покарав пеклом? Скажіть, за що? За те, що він не хотів дати бідному. Можливо, він жив настільки щасливо, що він навіть того бідного і не бачив. Він був повністю захоплений своїм життям. Бачите, Біблія неодноразово нам говорить, що ми, як люди, які покликані на цій землі прожити в любові і навчитися любові, гріх полягає не лише в тому, що ми переступили якусь заповідь. Гріх полягає в тому, що ми бачили, могли і не зробили. Що ми бачили бідну людину і ми пройшли повз. Що ми бачили сироту, ми якось не дуже співчували, що ми бачили людину в потребі, і якось нам було добре в той час. Ну і ми не дуже її, так би мовити, звертали увагу на цю людину. Тут Євангеліє каже, що суть життя не лише в тому, щоб ми не переступили якусь заповідь, але щоб ми дивилися і бачили, і коли є хтось в потребі, щоб ми справді на цю людину звернули увагу, не обов'язково навіть коли вона буде просити. Та ми всі прекрасно знаємо, як живуть наші сусіди, що вони мають, скільки мають і чи взагалі мають. Чому я це говорю? Тому що притча – це така форма проповіді, де нам треба знайти себе. Ісус Христос цю притчу, між іншим, говорив до людей багатих, до людей, які більше любили гроші, ніж Бога. А скажіть, будь ласка, якщо б я так запитав вас, як в нас, що ми більше любимо, Бога чи гроші?
Бога. Боже, дякую вам. Я радий, що ви любите Бога. Не знаю, чи ваші батьки би так сказали, але я би так хотів, щоб ми справді любили Бога більше. Ісус Христос говорить не випадково цю притчу до тих людей, які були достатньо забезпечені. І вони вважали, що якщо я забезпечений, значить я благословений Богом, я щасливий, зі мною все в порядку. Бо каже, Ісус каже, ні, сину, ні. Якщо ти маєш, пригадай, звідки ти це маєш, хто тобі це дав? Я сам заробив. О, а здоров'ячко де ти взяв? А життя хто тобі дає? Все, що ти маєш, з неба маєш. Бог тобі дає цю силу, Бог тобі дає вміння, розум, знання, можливість. Очі до неба піднеси. І коли ти, так би мовити, по кар'єрі йдеш вгору, не забувай вітатися з людьми, які є справа і зліва. Не забувай вітатися, бо як будеш падати з гори, може хтось тобі подасть руку, той, з ким ти вітався. Тому, коли Бог дає можливість мати якісь матеріальні блага, подякуй Богові за те все, що ти маєш. Дуже не несися вгору і не будь великим героєм, бо сьогодні ти маєш все, а завтра ти можеш нічого не мати. І ми є свідками страшних втрат, які люди мали, особливо ті, які вимушено переселені. Мали все і лишилися без нічого. І яке велике щастя, якщо в них було щире серце, і вони любили. І цю любов свою проявляли до тих, які були далеко не біля них. Бо в часі кризи сподіваюся, що саме ті люди, до яких вони були щедрі і добрі, їм простягнули і свою руку допомоги. Цікаво є також і те, що цей багатий чоловік був релігійний. Він знав заповіді, він прекрасно все розумів, що відбувається. Дальше вам скажу, він любив своїх братів, дуже любив, але своїх братів лише. Знаєте, в нас така якась свідомість, що я маю любити тільки свою родину. І якщо я допомагаю, то тільки своїм рідним, ну ще десь там якомусь знайомому. А незнайомий, та ти хто? Ні. І ми дуже помиляємося у такому мисленні. Чому? А тому, що сьогодні нас захищають абсолютно незнані, незнайомі для нас наші воїни. Ви їх знаєте? Може, один, два, три. Але більшість з них, ми їх не знаємо. А вони нас захищають, вони нас люблять, вони проявляють до нас особливу свою любов через посвяту свого життя. Що це означає? Що я і ти повинен з любов'ю ставитися до людини, яка є біля мене поруч, навіть тоді, коли я цю людину не знаю.
Оце є рівень життя людини, яка починає дійсно жити справді іншими формами мислення, і її життя починає набирати справді глибокого змісту і якості. І цей багатий каже: «Отче Аврааме, та пошли цього Лазаря». Нарешті він побачив цього Лазаря. Знаєте, коли він жив в розкоші, він не бачив. І дивіться, що відбувається з людьми. Особливо люди, які отримують певні матеріальні блага, в якомусь моменті, що вони починають робити? Вони починають, так би мовити, ділити світ. О, ці люди багаті, я з ними буду спілкуватися, буду з ними вести різні свої справи, а ті бідні, ну хто вони є? Вони ніхто. Вони ніхто, і звати їх ніяк, і вони мені що. І часто так трапляється, що людина потрапляє в якийсь такий свій світ, світ багатих людей, який закінчується однаково і для багатих, і для бідних смертю. Все. Всі підемо в одну ямку. Ви бачили багатого з причепом, з багажем, з майном, щоб дійсно ця машина, яка везе його, ще мала кілька причепів. Бачили таке? Ні? Я такого ще не бачив. Тому так важливо, дорогі у Христі, що ми, коли нам Бог щось дає, найперше дякували Богові за те, що Бог дає, і не ділили людей, а любили людей. Бо інколи ця людина, яка нічого не має, деколи тобі все віддасть. Останнє віддасть, а та, яка все має, дав би Бог, щоб хоч 10% дала. Тому, бачите, в житті треба інколи справді глибоко переосмислювати певні речі і дивитися навколо, чи біля мене нема когось, кому я міг би допомогти. Не обов'язково той хтось має мене просити, благати на колінах, поможи. Але, між іншим, коли ти є в потребі, проси. Проси, і Господь, напевно, дасть тобі людей, які тобі допоможуть в твоїх потребах. Що ми бачимо? Звичайно, що цей багатий чоловік, він не задуже молився. І в більшості, знаєте, як людина має все, вона за Бога мало згадує. Як тривога, то до Бога по тривозі і по Бозі. Коли людина дійсно живе в бідноті, деколи бідність – це надзвичайно великий вчитель.
Я вам скажу, що ті люди, які виросли в бідноті і не загубили своєї людяності, це надзвичайно сильні люди. Бо навіть тоді, коли їм Бог дає певні матеріальні блага, вони не топляться в цьому. І тому, напевно, треба інколи прийняти певні події, певні ситуації чи певні втрати, як певний урок. Ніхто з нас не є такий багатий, як цей багач, напевно, і не є такий нещасний і такий бідний, як цей Лазар. В більшості в нас десь є така якась форма якоїсь, скажімо, серединки. Але тут дуже важливо, щоб ми не втратили можливості найперше зробити добро, а з іншого боку побачити людину, яка є поруч. Деколи дійсно проблема є в тому, що ми знаємо багатьох людей, а коли в нас криза, коли в нас біда, береш телефон, дивишся там тисячі імен, а нема до кого зателефонувати. Бо ти якось бачиш, що якось не так воно все. І тому дай Боже, щоб ми мали до кого зателефонувати, коли у нас біда і криза. Дай Боже, щоб ті люди, які біля нас є поруч, все ж таки не були байдужі до наших проблем. І дай Боже, щоб ми справді вміли цінувати кожну людину, яка є біля нас поруч. Дивіться, нас захищають хто? Багачі великі? Хто нас захищає? Хто на війні? Мільйонери? Хто на війні? Воїни, які вийшли з яких родин? Часто дуже бідних. Часто дуже бідних. На жаль. Знаєте, якби нас захищали сини депутатів і урядовців, можливо, війна би набагато швидше закінчилася. Набагато швидше. Бідні люди, бідні хлопці, які практично навіть не встигли ще пожити нормально. І оця їхня дійсно посвята вартує набагато більше, ніж інші якісь речі, які роблять люди своїми великими пожертвами, рекламами, я там зробив, збудував і так далі. Якби ти дійсно віддав себе, я тебе розумію, а ти чуже взяв, чуже віддав. Тому так цінно і важливо, щоб ми розуміли ці моменти і справді вміли з увагою, турботою і любов'ю ставитися до тих людей, які є біля нас поруч. Ісус Христос нам показує у цій притчі, що для Нього важливе Щоб ми справді залишилися людяними навіть в найважчих обставинах життя. І тому і сьогодні я вас і себе і закликаю, і заохочую більше проявляти людяність, любов, тепло до тих, які справді сьогодні є в потребі. А таких людей є дуже багато. Ми тут в церкві сидимо від рана до вечора, і завжди хтось приходить. Завжди хтось приходить, хтось втратив, в когось хтось пропав безвісти, хтось якусь має біду, хворобу і нещастя. Ну, хто може прийти до церкви, того ми наскільки можемо приймаємо. Але я вам скажу далі, ви маєте можливість також це робити. І, можливо, ви більше знаєте, тому що ви живете, скажімо, в будинку, в середовищі, на роботі, ще десь. Не бійтеся проявляти цю любов, турботу і, так би мовити, як ти виходиш з будинку, привітайся, і з прибиральницею привітайся, і побажай їй здоров'я, їй щастя, і з тим робітником, який десь там, звичайно, робить якусь таку брудну роботу, яку ти не хочеш чи не можеш робити. Привітайся, принаймні привітайся. Бо так, носа задре, і великий пан прийшли, чи пішов, чи приїхали. Якось не по-людськи це все. І тому дай Боже, щоб ми справді розуміли ці моменти, бо життя, яке ми живемо, каже Євангеліє, два рази жити не будемо. Два рази не будемо жити. Друга річ, яку чітко каже Євангеліє, між небом і пеклом є пропасть, і ніхто не переходить з одного місця в друге. І третє, що каже Євангеліє, є небо і є пекло. Тому дай Боже, щоб ми всі справді жили так, щоб заслужили собі бути в небі. А це буде тоді, коли ми це небо будемо тут будувати. Коли дійсно наші стосунки будуть схожі на людей, які навчилися на цій землі по-справжньому любити і бачити тих, хто потребує. Амінь.